Опалювальний сезон вже на носі, а мешканці 22 будинків, що у самому центрі Херсона, ризикують зустріти цю зиму без тепла. До речі, як і минулу, через постійні пориви на теплотрасі вони замерзали у власних квартирах.
Месяц сиділи в холоді, месяц, ровно месяц. Сказали, що сделаємо, сделаємо, сделаємо. Дзвоним, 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 поки позвонили в Київ, у гарячу лінію. Потім вони прийшли, почали балони таскати і все, і зробили. А я місяць дрожжаки ковтала.
До нового опалювального сезону працівники Херсонської ТЕЦ вирішили замінити зношені мережі. Однак, побачивши, які труби тепловики мають намір закопати в землю, жителі навколишніх будинків підняли бунт. Переконані, роботи виконуються із порушенням технологій.
Нам ложили трубы, которые 7 миллиметров диаметр, 3 миллиметра толщина стены и, самое главное, без изоляции тепловой и гидравлической. Мы были три раза уже у нас в ЖКХ, в горжилуправлении на Советской. Три раза встречались с работниками ТЭЦ. В общем, идет такой небольшой пинг-понг.
Труби малого діаметру та ще й без захисного покриття обігріватимуть хіба що землю, нарікають місцеві жителі. Платити за холодні батареї та ще й по новим тарифам ніхто не збирається.
Вот это трубы, которые должны ложиться у нас. Это идет труба 158 миллиметров, стенки по 8 миллиметров. Идет теплозащита, идет гидрозащита. Если, простите, не было финансов на капитальный ремонт, то зачем было это все начинать?
ТЭЦ ворует деньги. Если, как я сказал, на Залогорцех положили трубы 15 сантиметров, 15 миллиметров диаметр, 7 миллиметров толщина стены, плюс 4 сантиметра изоляция, то здесь трубы совершенно другого качества и совершенно <laughs> другого вида. Вот вам и разница. А напишут, что положили такие трубы. Вот и все.
За 2 тижні у Херсоні повинні розпочати гідравлічне випробовування мереж. Однак планові роботи на межі зриву. Тепловики закликають людей сідати за стіл переговорів.
Сейчас надо просто нам сесть, инициативная группа, 2-3 человека, не больше, чтобы не было базара. Мы с вами подумаем, поговорим. Я покажу, что действительно эта труба годится, что есть изоляция, какая-то изоляция положена будет. Вот. И сейчас бегом немедленно надо положить трубы. Мы можем заглушку сделать при инициативной группе, надавить на 100 килограмм, она не лопнет. Я вам гарантирую.
У цій непростій ситуації люди не збираються йти на поступки та вимагатимуть від Херсонської ТЕЦ прокласти якісні мережі, що прослужать не менше 30 років. Задля цього вони готові навіть на радикальні дії. Приміром, перекриватимуть дороги. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».